27 грудня на крайньому півдні країни, а також вночі у північних Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій та Черкаській областях очікується невеликий дощ та мокрий сніг. На решті території без істотних опадів. У північному регіоні та місцями в західному синоптики прогнозують туман. Температура повітря вночі та вдень коливатиметься від -3 до +2 градусів. У Карпатах від -4 до -9 градусів. Проте на Закарпатті та в Криму денна температура повітря підвищиться до +6. На Полтавщині від самого ранку небо вкриватимуть хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме 0. Вночі очікується 2 градуси морозу. У Кременчуці прийдешнього четверга буде хмарно і бездощовито. На термометрах +1 градус вдень, вночі температура повітря знизиться до -1. У горішніх плавнях на небі пануватимуть хмари. Лише зрідка вони розсіюватимуться, проте остаточно не зникнуть. День мине без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +1 градус. Уночі вона опуститься до -1. Вітер північного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 766 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 27 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2023 року – +8, мінімум 1953-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.